Доброго дня. <clears throat> Сьогодні людей поменше, неділя. Вирішив показати вам таку автівку, приїхала. Це вантажний бус Maxus. Приїхав з Європи, 11 кубів, вантажна частина, передній привод. На 3 людини кабіна. Ну, габарити спринтера. Зарядив повністю її на 200 км запасу. Задня камера є, парктроніки. Додаткові колеса. Така цешка всесезонка. В описі будуть габарити вантажного відсіку. Отак все відділено це. Зараз починають люди вести, і ми веземо вантажні з Європи. Тому що зараз Європа вже змінює покоління електромобілів вантажних на наступні там. Мерседеси вже по 90 тисяч євро з'явились, тому вони зараз те, що було у них до того, починають міняти. Показую, це європейський порт швидкісної зарядки, який <clears throat> використовується в Європі. І у нас їх більш за все. Це потужні зарядні станції, які є на кожних майже серйозних ДВСних заправках. Ну ось салончик такий, бачите, да? Ну, ціленький, охайненький. Авто, ну я так думаю, що до 1,5 тонни, воно по паспорту трошки менше пише. До 1,5 тонни обережненько можна її возити. В білому кольорі. Є ще наступні там поставки, але в чорному. Maxus EV80. Батарейка тут 52 кВт. Задні двері, двоє бокових, один напроти одного. Така фанера, дерев'яний пол, тут обшита, зверху пусто, але є два ліхтаря, які корисні і зручні, коли щось завантажиш, розвантажиш. Отут є камера зверху. Видно, да? Ну, на бусі є сліди експлуатації. Ну, десь щось придавили, десь щось. Ну, не критичні. На швидкість впливати не буде. Якщо треба, можна і це прибрати, але просто трошечки довше буде і трошечки дорожче. Тому така машинка зараз є по наявності. Можна приїхати потестувати, або її купити, або замовити.
Кажу, в такому кузові є ще дві чорні, але вони десь за місяць-півтора будуть отак. І вчора показував вам такий ще менший, теж Maxus. До речі, це ті самі буси, які зараз Нова пошта взяла собі в роботу. І ви їх можете дуже багато бачити по містах по наших. Так що Нова пошта рулить, електро рулить вже. Ставайте і ви електро, ставайте ви в логістику на електротязі, тому що це просто рішення багатьох проблем. Взагалі у нас багато електричних, оце китайський новий бус. А взагалі у нас багато електричок. 50-60 по наявності. А, до речі, ще покажу. Це Maxus, але пасажирський вен на 7 людей. Так що теж з Європи, теж з європейськими портами. Дуже крутезна тачка на 52 кВт, 330 км запас ходу, фаркопчик, релінги. Ну, я відволікся, вибачайте, <laughs> я вам про це авто. Так що приїжджайте, щось підберемо для вас, як на комерцію. Ось варіант, і кому треба кубатура, ось варіант, кому треба на кожен день такі там 4,5-5 кубів возить. Так що гарного дня, бережіть себе, в описі більше інформації, контакти. Ось, до речі, контакти. Телефонуйте, радий відповім. Гарного дня, бережіть себе, звертайтеся.